Всім привіт! Ну що, сьогоднішнє відео буде присвячене раку. А, тому що е, багато хто питає, е, як зробити рака із зефіру. М, ну, за поребриком це вже робили, але ж ну, не дуже хочеться дивитися а, їхнє відео. Тому дівчата попросили: Таня, запиши, е, як зробити рака і щоб це був український контент. Там взагалі нічого робити, тому я розповім дуже-дуже все швидко. Для цього вам потрібно взяти в інтернеті якийсь отакий шаблон е, нашого рака, омара, будь-чого. Потім ми виріза-, відрізаємо пергамент або плівку, ну неважливо, що у вас є. Закриваємо так, щоб нам було все видно. Тепер нам потрібна насадка трубочка. Ну, я візьму тут десь півтора сантиметри для того, щоб зробити тулуб, клешні. Тут уже ми мішечком попрацюємо, очі теж ми зробимо. Я навіть айсингом очі зроблю, щоб не фарбувати зефір в чорний колір. Тому що я набираю зефірчик і відсаджуємо нашого рака. Набрала зефір в нашу насадочку. Так, і тепер ми робимо е, точно по, ну, як доктор прописав. Ось, витягуємо по шаблону. Раз. Можна ще прикріпити м, этими скрепочками. Два. Ну, тут я би ось так зробила. І обов'язково е, гарно притискайте. Нам потрібна ще буде водичка, щоб оце можна було е, спокійно пригладжувати. Так, тепер у нас є ось такі, притискаємо, щоб потім не відвалювалось. Ми робимо ці клешні. Так, єсть. Тепер ми робимо ось цю велику клішню. Тут уже ми відпускаємо трошечки тиск. Зараз протираю мішечком, щоб нам нічого не заважало. Тут також. Так, єсть. І робимо таку маленьку, да, клешенку. Просто тут працюємо, ну, за рахунок тиску, да? Чи більше ми надавлюємо, чи менше, від цього буде залежати Наш этот, е, рак. Тепер я е, просто візьму мішечок і обріжу, щоб нам зробити ось ці усики, я сюди наклоню і ще зробимо ось тут такий хвостик. Перемістила масу в мішечок, обрізаю. Ну, ось, ну, приблизно ви, я думаю, зрозумієте. Так, щоб у нас нічого тут не було, не прислонилось. Так, закручуємо. І тепер робимо, як нам захочеться наші лапки. Тут уже грайтеся, скільки ви хочете, три, чотири. Так. Головне, гарно, от неудобно мені з цієї руки, зараз я перекручусь. Ось так. Е, притискайте гарненько, щоб потім при підсиханні вони не одламувалися. Все, дивіться, яка краса. Тепер ось тут можна взагалі насадкою зробити. Зараз, мабуть, я так і зроблю, щоб вам просто показати, ну, як правильно. Зараз я візьму будь-яку насадочку пряма троянда і тоненький нам потрібен мішечок, щоб усики зробити. Так, я взяла сто двадцять шосту насадку, ось таку, дивіться. Е, і я забула, знаєте, про що забула? А, забула зробити ось тут такий панцир. Тому панцир ми робимо ось, зни-, починаючи знизу, і робимо ось так, накладаємо, потім ми це все підправимо. Можна носик просто протерти. О. Це можна зробити до, е, етих, до цих клешенок. Клешні. Я думаю, досить. І ось тут робимо ось такий хвостик. Так, протремо. Я думаю, що ви зробите краще, ви ще більш придумаєте. Просто, ну от, е, головне, як його зробити. І... А далі у вас уже фантазія спрацює так, як потрібно. О, дивіться, яка краса. Все, тепер я беру тоненький мішечок, роблю вусики і очі я зроблю а, айсингом. Так, я взяла корнетик такий. І тепер, ну, ось тут у нас, помічу, у нас тут будуть оченята. О, потім ми поверху ще чорним їх зробимо. А ось тут пішли ось такі уси.
О. Фактично наш рак готовий. Тепер чорним я потім уже покрию, уже в самому кінці. До речі, чорний, якщо у вас є горошинки якісь, можна мак, можна... Зараз я сховаю мішечок. А, можна мак або рисові кульки, або якісь кульки цукрові, то теж... А я, до речі, ще знайду, у мене десь було. Щас я так і зроблю. Тому що, ну, заколочувати із зефіру на дві капельки, або, ну, це якщо ви робите їх двадцять штук, то тоді так, варто. А якщо там один на якусь коробочку для чоловічого, для чоловічої коробки, ну, це, я думаю, навряд чи цікаво заколочувати таку кількість <laughs> для того, щоб зробити два очки. І нам потрібно його профарбувати. Можна залити глазур'ю. Ну, я глазурь не буду використовувати, я профарбую червоним кольором, ось таким китайським, звичайним, але я при вас не буду, тому що в мене зараз весь стіл буде червоним. Я трошечки вам покажу, а потім сама профарбую. Добре? Ну, це, це не важко, це всі знають, як це робити, тому зараз профарбую і повернуся, щоб поставити очки. Дивіться, що я знайшла. Так, вони є в продажу ось такі чорні, ну це цукрові, а, бачите, чорненькі а, еті. Ну, нічого страшного, я тепер сюди їх ставлю. Якщо вже зазефірилось, то можна, в принципі, на, этот, на зефірчик посадити, приклеїти. Все. Дивіться, який у нас рак. Я профарбувала, все зробила, і ось такий рак у нас, рак, омар, <laughs> у нас вийшов. Потім, коли він стабілізується, його можна ще й знизу, ну, хай трошечки побуде години там три-п'ять, трошки застигне, потім перевернути і низ теж профарбувати. Можна почекати, коли він стабілізується весь без фарбування, потім залити глазур'ю, а потім вже очки прикрасити. Все, дивіться, коротеньке відео, щоб ви розуміли, як це зробити. Дуже просто, дуже легко, фактично однією насадкою, ну там трошечки мішечком. Я знаю, що ви тут теж пограєтесь ще. Кому буде цікаво, можуть ще зробити якісь там візерунки. Тому робіть, не бійтеся, творіть.
А на сьогодні я з вами прощаюсь. Забула, я не прощаюсь. У нас п'ятсот гривень сьогодні, у нас розіграш. А, і ключове слово на сьогодні буде у нас рак. А, в попередньому відео я вітаю нашого переможця, але він так і не відгукнувся. Тому а, прошу, дивіться, в кінці кожного відео я е, даю картинку, хто виграв. Тому пишіть мені в інстаграм, і я надішлю вам кошти. Ну що, на сьогодні все. Нічого важкого, все дуже просто, все дуже легко. Робіть, творіть. А, що ще ви хочете бачити, щоб я зробила? Тому пишіть, що вам цікаво е, у вигляді зефіру. Не забувайте про лайки, коментуйте. Ну, сьогодні коментар у нас буде рак, тому я чекаю. Люблю вас! До зустрічі! Пока-пока!